300 мільйонів гривень. Стільки освоїли коштів за рік роботи міського голови Атрошенка. Куди поділи і які результати? Він відзвітував у муніципалітеті. Каструлі, матраци, посуд, рушники та інше необхідне. Вперше масово бюджетним коштом закупили для дитсадків міста. А також відремонтували комунікації, те, що дихало на ладан у дошкільних навчальних закладах. У всі школи централізовано закупили комп'ютери. Це в заслугу собі й команді ставить міський голова. А ще дороги і внутрішньодворові проїзди.
Міждворових проїздів сукупно було зроблено біля 20 тисяч метрів квадратних по місту Чернігову. Такого обсягу робіт відновлення асфальтового покриття в місті Чернігові не було за 24 роки незалежності України.
А ще ремонт дороги на Шевченка, котрий закінчили та вклали перший шар на проспекті Миру. А от на Мазепи всі водії цілісіньку зиму шлють прокльони владі і всім комунальникам разом. Бо там асфальт лише зняли старий, а нового не поклали. Міський голова каже, не розрахували, що зима почнеться раніше.
В жовтні місяці, наприкінці жовтня, ну, ми ще чекали пару тижнів, коли можна було би асфальт класти без ризиків якості. Це одна ситуація. Друга ситуація об'єктивна. Практично підрядники не могли привезти сипучих за відсутності вагонного парку. Це є проблема, це, як кажуть, в Україні це вузьке горлишко сьогодні в цілому для економіки України.
Виною, каже, ще й тендери, котрі довго тягнуться, тому роботи починають наприкінці літа, щоб не встати на ці ж граблі у 2017-му, і гроші виділять раніше, і процедури, відповідно, пройдуть раніше. Золотий пляж, перше чим новоспечений міський голова вирішив запам'ятатися містянам.
Але це тільки початок робіт. Ці роботи загально коштували міському бюджету біля 4 мільйона 890 тисяч гривень.
А ще сквер від проспекту Перемоги до Івана Мазепи, фонтани і відремонтований міський палац культури.
До 16-го року це був сільський клуб або сарай, як абсолютно яким ніхто не займався і нікого не цікавило, що 300-тисячний обласний центр, ну, повинен мати осередок культури.
Міський голова бідкається на тендерні процедури. Каже, у нього є власна, якщо працювати за нею, а не за тією, яка прописана законами України, то проблем буде менше.
Мені, як керівнику, не потрібні ці тендери.
Абсолютно. Я здатен організувати ці тендери в значно більш ефективний спосіб, з присутністю журналістів, громадськості, з можливістю діалогу відкритого, відкритого торгу, але з підприємствами, які чітко ми відберемо, комісійно це можна зробити, з'ясуємо, які є виробники реальні, в яких є виробництво.
В цілому роботи команди оцінює на 4. Каже, претензії до заступників є, але він послухався ранішої критики і тепер не каже на людях, що думає про своїх підлеглих. Визнає, прорахунки були. Цей скандал з лампами вуличного освітлення, коли управлінню ЖКГ мало не заблокували рахунки, а профільного заступника Кириченка вимагали звільнити на сесії. Транспортну реформу теж вважає провальною. Проте серед плюсів називає конкурс на всі маршрути міста, де згідно договорів має оновитися транспорт і з вулиць зникнуть маршрутки, собачі будки, а замість них поїдуть комфортні автобуси. Проте це може привести до здорожчання проїзду для пасажирів.
Ну, качати цю ситуацію ми нікому не дамо. Але, ну, треба бути об'єктивним. Значить, ми розглянемо їхні там розрахунки. І я не виключаю, що якщо ми йдемо все-таки на оновлення рухомого складу, на те, що ми будемо уходити від всіх недобитих ржавих руд і там газелек, які там їздять, варених, переварених. Ну, я думаю, що при зростанні мінімалки там, ну, можливе якесь підвищення ціни.
Під час звіту він знову згадав про самодержавство і навіть перераховував його плюси в порівнянні з нинішньою ситуацією в країні. Згодом додав, що таким чином пожартував. У 2017-му планує цілу низку програм, зокрема і ремонтів, і співфінансування по ОСББ. Детальніше зі звітом можна ознайомитися на сайті муніципалітету.